Що за місце? Де я опинився? Що зі мною? Скажіть, хто я є? Кажуть, мов я на світ народився. Як же серденько б'ється моє! Ось бере мене в руки мужчина, потім дівчині передає. Юну діву він кличе Марія, а вона його Йосипом зве. Чоловік іще юний літами, і Марія така молода. Як так сталось? Вона моя мама? Як дитя народило дитя? <laughs> Не дорослі, а звуться батьками. Як же так? То є дивно мені. Вони пестять мене, обіймають, промовляють «Спасителю мій». А яким чином їх я спасаю? Що я роблю? Я ж просто лежу, дрібні слізоньки лиш проливаю, перед світом кремезним тремчу. От би клопоту ще не бувало. Якісь люди у двері ввійшли, чабанами себе обізвали, уклонились низенько мені, та й сказали: «Спасителю світу, слався, слався на віки віків!» Як же так? Та невже в цілім світі більш нема ніде рятівників? Що ж то хочуть від мене ці гості? Чом поспадки мені не дають? Все співають багатоголосо: «О, Спасителю наш, славен будь!» Хто це знову там стукає в двері?
Пишно вбрані заходять мужі, посилають уклін щиросердо, чудернацькі приносять дари. Знов говорять, що світ цей широкий, врятувати у змозі лиш я. Помиляєтесь, любі панове, що я можу? Я ж тільки дитя. Христос народився! Славімо Його!